Привіт, мої любі! Сьогодні буду готувати дуже неймовірно смачний торт зі смаком улюбленої шоколадки Мілка. І спочатку я буду робити ганаш. Для цього мені потрібно 200 г молочного шоколаду та 200 г вершків. Вершки я нагріваю в мікрохвильовій печі і заливаю шоколад. Трішки чекаю, потім розмішую. Далі накриваю харчовою плівкою і ставлю в холодильник на одну ніч. Тепер роблю бісквіт. Для цього мені потрібно 3 яйця, щіпка солі, 200 г цукру, взбити хвилин 5 або 6 до густої піни. Тепер 250 г борошна розмішую з 10 грамами розпушувача. 200 мл молока нагріваю і додаю 60 г какао. Все добре розмішую. Додаю 120 мл олії. Спочатку розмішую, потім взбиваю трішки блендером. Тепер додаю по черзі сухі інгредієнти разом з шоколадною масою. 2-3 столові ложки борошна. На невеликих швидкостях перемішую міксером. Далі додаю нашу шоколадну масу, теж 2-3 столові ложки. І так, поки не введу усі інгредієнти. Ось таке тісто у мене вийшло. Форму я взяла 20 см. Переливаю у форму наше тісто. Духову шафу вже розігріла до 175 градусів. Бісквіт у мене випікався 46 хвилин.
Якщо розділити на дві форми, бісквіт буде випікатися швидше. Але орієнтуйтеся на свою духову шафу. Зверху накриваю фольгою, щоб не було вулканічної шапки. Через 30 хвилин фольгу знімаю і допікаю бісквіт відкритим. Потім даю бісквіту трішки охолонути хвилин 10 і знімаю нашу форму. Охолоджуватися до кінця бісквіт буде в мене на столі. Потім загортаю бісквіт у харчову плівку і теж ставлю бажано на ніч у холодильник. Все, в мене пройшла ніч, я розрізала бісквіт на 4 ось такі коржі. Подивіться, які вони гарні, пористі, дуже смачний бісквіт виходить. І буду взбивати наш ганаш на великих швидкостях міксеру до ось такої білої піни. Перед тим, як робити мус, треба вже все підготувати. Кільце і де будете викладати наш торт. Для зручності ганаш переношу у кондитерський мішок. Тепер 170 грам білого шоколаду заливаю 100 мл молока. Перемішую. Молоко я нагрівала в мікрохвильовій печі. Додаю желатин. Желатину потрібно 8 грам і 48 грам холодної води. Потім розтоплюю желатин у мікрохвильовій печі і додаю. Далі додаю 30 грам вершкового масла кімнатної температури. Усе перемішую. І швиденько роблю вершки. 320 мл вершків взбиваю міксером до м'яких пиків. Потім на невеликих оборотах міксера додаю нашу шоколадну масу. Довго не перемішую. Ось такий мус у мене вийшов. Неймовірний смак. Тепер збираю торт. Пропитка, потім мус. Візуально ділю мус на три частини. А далі видавлюю ганаш в мус, так би мовити, роблю шоколадні краплі, як плямки у корови.
Накриваю коржом, пропитую другу частину мусу. Потім шоколадні вкраплення з ганашу. І таким чином роблю третій, четвертий слой. Верхній бісквіт змащую я пропиткою і ставлю в холодильник на ніч. У мене пройшла ніч, тепер буду оформлювати наш торт. Покривати торт я буду ганашем. Шоколад 200 грам і масло вершкове 100 грам. Внизу під відео, як завжди, я залишу повний список інгредієнтів. А тепер будемо куштувати. Ви подивіться, який цей торт в розрізі. Ви подивіться, яка це краса. Смак просто казковий. Цей білий мус, я просто так рада, що я знайшла його, цей рецепт. Шоколадний ганаш всередині і шоколадні коржі. Просто сказка. На будь-яке свято підійде ідеально. Сподіваюсь, вам мій торт теж сподобається. Усім смачного! Цілую, люблю. Бувайте, мої любі!